Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати таке собі аля-молозиво і покажу вам. Я дуже його полюбляю. І ось вирішила собі приготувати і разом покажу вам свій рецептик. Значить, для цього мені потрібно п'ятеро яєць, вибиваю в мисочку, вибила яєчка, додаю ванільний цукор пачечку, щіпку солі для смаку і вінчиком гарненько підзбиваю. Багато хто з вас скаже, що та це ж не молозиво, це яєчня солодка. Можливо, і так, але дуже-дуже смачно і справді похоже на молозиво, на настояще. На справжнє, справжнісіньке молозиво. Навіть і за смаком таке, і дуже смачно для тих, хто полюбляє. Далі додаю одну пачечку згущеного молока. У мене двісті дев'яносто грам. Додаю сюди до цієї маси. Розмішую гарненько. І вливаю пів літри молочка свіжого. Розмішую, розмішую. І додаю одну пачечку ізюму, родзинок, як там хто собі знає. Він, звичайно, впаде донизу у формі, але нічого, я все рівно так люблю і додаю за бажанням. Хто любить, додайте, не любите, не додавайте. Далі беру формочку, змастила дно і боки маслом вершковим і виливаю цю суміш у форму. Все, відправляю формочку у духовку. Скільки буде випікатись, я вам скажу. Так, готове моє молозиво вже. Було воно в духовці в мене одну годину приблизно десь, при температурі двісті градусів. А ви дивіться вже по своїй духовці. Ось відрізала шматочок, прикрашу трішки шоколадним топінгом. Ось таке молозиво вийшло. Для любителів це знахідка. Отож, хто полюбляє молозиво так, як я, обов'язково приготуйте. Це така смакота, що не передати словами. Обов'язково приготуйте і спробуйте. Отож, нехай усе вдається, пробуйте, готуйте і будемо смакувати.